Поліцейський хотів хабар, що пропонував навзаєм. Засудили представника прикордонного загону, що накоїв. Пообіцяв дружині оберігати її з неба. Історія героя. Вимагав $1000. За такий проступок на Волині судитимуть поліцейського. Посадовець патрульних вимагав долари від одного з водіїв за те, що подбає, як зняти машину з розшуку. Провинився також у тому, що склав неправдивий протокол. Записав про залишення місця ДТП водієм, який цього правопорушення не вчиняв. Обвинувальний акт уже в суді. Військовослужбовцю прикордонного загону та одному з мешканців Волині дали 9 років тюрми за торгівлю наркотиками. Любомльський райсуд покарав їх за те, що продавали наркотики волинянам. Обидва торік з травня по жовтень збували клієнтам PVP та канабіс, який вирощували самі. Ще одного їхнього спільника судитимуть пізніше. Крім того, арештували майно обвинувачених, частки в приватних будинках. Стало відомо про двох полеглих захисників із Луцької громади. 30-річний Олексій Месь загинув 26 серпня. Був на посаді командира ескадрильної підтримки, заступника командира операційної групи. Підполковник Олексій Месь поліг під час бойового завдання. 27 серпня у 41 рік загинув Юрій Крисюк із Великого Омеляника. Він воював старшим навідником міномета у мінометній батареї. Юрій Крисюк віддав життя біля Пречистівки Донецької області. 12 канал висловлює щирі співчуття рідним і близьким полеглих. У Ківерцівській громаді також жалоба. У бою за волю і незалежність загинув Олександр Матіюк. Воїн народився у Ківерцях, навчався там у першій школі. Тепер йому навіки 47. Олександр загинув 25 серпня на полі бою поблизу Часового Яру Донецької області. Отримав поранення несумісні з життям під час мінометного обстрілу ворогом позицій сил оборони. У рідне місто боєць повернеться у п'ятницю 30 серпня. Поховають героя на Алеї Слави міського кладовища. Щирі співчуття рідним полеглого. Жалобна звістка в Турійській громаді. Від важких поранень у військовому госпіталі помер Максим Оксентюк із села Бобле. Йому назавжди 37. У захисника залишились батьки, дружина і два сини. У громаді скорботні дні по 30 серпня. 12 канал висловлює щирі співчуття рідним і близьким героя. Трагічна звістка прийшла у село Раків Ліс Камінь-Каширської громади. Повідомили про загибель захисника України Дмитра Рабого. Йому був 31 рік. Волинянин загинув 7 серпня, боронячи країну в Донецькій області. Висловлюємо найщиріші співчуття родині героя.
Трагічна звістка надійшла в Ратнівську громаду. На війні загинув 27-річний Роман Калінчук з села Броди. Серце бійця зупинилося під час бою в Харківській області. Домовину з тілом героя додому мали привезти сьогодні. Висловлюємо щирі співчуття родині героя.
Це вже 2 роки, а воно взахльоб, я плачу. Я дуже його люблю, дуже. Я не знаю, пройшло 2 роки, я не можу його до кінця відпустити.
Зі сльозами на очах Тетяна розповідає про свого коханого, який поліг на війні. Ми зустрічаємося з нею у день, коли її чоловікові, захиснику України, відкривають пам'ятну дошку у його селі в Городильці Ковельської громади. Петро Богдан пішов захищати державу добровольцем ще у 2014 році.
Він позвонив, була на роботі, він позвонив, сказав, що він іде. Я не зрозуміла, я думала, що це так, що ні, він насправді прийшов, віддав мені всі ключі і сказав: все, до побачення. Побачимося, і він поїхав.
Через рік, коли народилась донечка, Петро зі служби звільнився. Згодом працював далекобійником за кордоном. У день повномасштабного вторгнення, згадує дружина героя, чоловік дізнався про війну від неї.
Я йому зранку позвонила, кажу: кіць, де ти є, війна почалась. Я не кажу, я думав, каже, це просто щось тут, а він не розумів, що це почалась війна. Він був на окраїні Києва.
За декілька днів Петро Богдан був у військкоматі. Його відправили на схід вдруге. Це єдине, що знала Тетяна про місце знаходження чоловіка. Про війну він говорив однаково.
В нього все прекрасно, все влаштовувало, ніяких він нічого не хотів, все в нього хорошо, все добре. Я його просила, скинь мені фото, він казав, він взагалі не любив фотографуватися, та він казав, я не в тому місці, де я маю щось публікувати і фоткатися. Можливо, в мене буде якась там, це, я тобі скину фотку. Ну так, ні одної фотографії він мені не прислав.
Усі фото чоловіка, які має Тетяна, надіслали побратими. Вона дала собі слово, що дізнається все про життя чоловіка на передовій, зокрема і про його смерть.
За всей жах, який пережив чоловік там за 4 місяці, що він повоював, я взнала вже від побратимів після смерті. Я виходила, я зв'язувалася, я шукала вихід, я хотіла знайти останнього того побратима, який його виніс з поля боя. Я дійшла до того, я знайшла його зв'язок, я знаю останні слова мого чоловіка. Він сказав: побратим, все, я вмираю. І каже, і він видохнув мене на руках. І це були останні його слова.
Страшна трагедія сталася 6 липня 2022 року. Це було село Берестове Бахмутського району Донецької області. Пряме зіткнення з окупантами. Петро Богдан поліг у 30 років.
Він побачив перших орків, він відкрив вогонь і пішов остріл, і Влучило спочатку ньому в ногу, а тоді пішов теробстріл гранатом, типу, пішли мілкі оці, і все, і воно пішло ньому під бронежилет, і його розірвало легені. А я взнала 7 липня, це була 10-та річниця нашого одруження. Я зранку була в церкві, сюди подавала за здоров'я, а ввечері я взнала, що він не дожив день до нашої річниці. Він дуже гордився своїми дітками, він розповідав, яка в нього донечка, що він приїде до неї на день народження. Він помер перед нею ним день народження.
Але найважче у ті дні, згадує дружина, було сказати про смерть тата дочці і сину. Дітей він любив понад усе.
Важко. Це було дуже важке для мене. Я казала, а що мені їм сказати, як мені їх повідомити? Тим паче, що вона ждала на день народження тата. Мене відразу в першу ніч мене діток куми забрали, вони не знали ще. А на другий день я сказала, віддайте мені дітей, я хочу їм сказати. Кажу, тільки йдіть всі, я хочу з ними бути сама. Я покликала перш донечку, кажу, мені тобі треба щось сказати, кажу, і передати Тимофійкові. Вона каже, що? Кажу, доць, тато полетів на небо. І все. Це всі слова, що я сказала, вона зрозуміла і почала плакати. Він любив життя, він казав, я, Тань, хочу все, аби тільки бачити, як росли мої дітки. Я згідний бути інвалідом, аби тільки бачити їх. Він дуже хотів, ми дуже ждали діток, ми дуже їх цінуємо, любимо. Тому що ми вимолювали, у нас 3 роки не було діток, ми вимолювали тих діток.
Молилися і в цьому храмі, поруч якого ми зустрічаємось з Тетяною. Саме тут відслужили панахиду за її Петром. Так він заповів.
За місяць до трагедії у нас була розмова з ним. Він мені каже, Тань, я хочу тобі дещо сказати. Кажу, що? Я хочу, щоб мене хоронив отець Іван і похоронили тут в Городиці. Кажу, Кісь, нащо ти мені це говориш? Тань, я бачу, де я є, і я не хочу, щоб в тебе було інше питання. Просто знай, щоб хоронили в цій церкві отець Іван, і я був похоронений біля баби з дідом в Городиці. Я кажу, Кісь, я без тебе не зможу, зможеш, я тебе буду з неба оберігати.
Тепер портрет Петра Богдана в центрі села нагадуватиме людям про його жертовність, як і світлина ще одного захисника Романа Приступи, який теж став на захист країни добровільно на початку вторгнення. Він поліг торік у березні на Донеччині. Йому було 39 років.
Щоб ці дошки завжди нам нагадували про те, кому ми повинні завдячувати нашому з вами життю. Навіки шана і слава героям! Слава Україні!
Героям слава!
Господи, спочилим рабам Божим, воїнам Роману і Петру, і всім воїнам, які життя своє поклали за визволення України від російського агресора, і сотвори їм вічною пам'ять.
Пам'ятні дошки загиблим воїнам до Дня Незалежності відкрили у 6 селах Ковельської громади. Вічна і світла пам'ять героям. Анна Кравчук, В'ячеслав Білов, 12 канал. Блискавка підпалила будинок в Устилузькій громаді. Тракторист потрапив у складну аварію і заплатить штраф. Рідні полеглих героїв розповіли на Майдані в Луцьку їхні історії. Блискавка підпалила будинок в селі Устилузької громади. Пожежу гасили в селі Хрипаличі. Житловий дім загорівся о 7:30 ранку. Приборкували вогонь півгодини. Рятувальники оцінили, що займання сталося через блискавку. У Маневичах чоловік спричинив пожежу. Рятувальники виїздили туди, щоб загасити суху траву. Вогонь на той час поширився на 5 сотих. Пожежники знайшли чоловіка, через якого все сталося. Кажуть, він необережно поводився з вогнем. За самовільне спалювання трави платитиме штраф. У Луцькому районі тракторист злетів в кювет разом із трактором. Був п'яним. Аварію влаштував у Копиллі. Відомо, що водієві 42 і він з Колківської громади. Нині тракторист у лікарні. Більше того, йому загрожує 17 тисяч гривень штрафу. Крім того, у нього можуть забрати права аж на рік. Час не лікує. У Луцьку на театральному майдані зібралось десятки людей, аби вшанувати пам'ять всіх полеглих за Україну. Мами, дружини, дочки полеглих героїв розказували громаді їхні історії. Прийшла поділитися болем і спогадами і Світлана Посполітак з села Луків Ковельського району. Її син Андрій став на захист країни ще 2014-го.
Я дивлюсь на громаду до 100 повісток, а з'явилось тільки 15 чоловік. А він мені каже: мам, ти не хвилюйся. Нам сказали, що це на 2 тижні. Я його питаю: Андрій, ви що сьогодні їли? А він каже: ні, каже, волонтери нам привезли на блокпост морозилку морозива. І їм кожному було по 2 пачки морозива.
Час не лікує – це щорічна всеукраїнська акція. Більше деталей дивіться у наступному випуску новин.
На спортивному майданчику реабілітаційно-оздоровчого комплексу «Біле озеро» відбувся літній кубок з пляжного футболу на призи голови профкому Рівненської АЕС.
Я вважаю, що цей захід чудовий і він має продовження, тому ми надалі будемо долучатись до таких заходів в підтримку Збройних сил України. А всім учасникам, які сьогодні долучились до сьогоднішнього заходу, я хочу подякувати за ту підтримку, за те розуміння, за ті емоції, які ми сьогодні отримали.
Захід організували з благодійною метою, адже сьогодні кожен крок українців на підтримку захисників, які самовіддано наближають перемогу. Під час івенту вдалося зібрати 34 тисячі гривень. Кошти передали громадській організації «Енергія перемоги», щоб закупити необхідне бійцям на фронті.
Було чотири команди: це хімцех, футбольна команда «Козаки Вараш», ветерани та поліція. Командам дається грошова нагорода за перше, друге, третє місце. Але представники, капітани команд та команди вирішили ці гроші також віддати на підтримку Збройних сил України.
Змагання відбувались за коловою системою. Головний суддя зауважив, що ігри були напруженими та інтригуючими.
Проходили ігри в запеклій такій боротьбі. Були забиті красиві голи. І дві ігри закінчились в нічю, лише в серії пенальті виявлявся переможець. Так що я думаю, турнір пройшов на такому хорошому рівні, і всі команди, і не тільки команди, отримали задоволення.
Третє місце посіла футбольна команда «Хімцеху», друге – в козаків, а перше виборола команда ветеранів «Ізотоп РаЕС».
Ми взагалі являємося постійними учасниками таких турнірів. Ми приймали участь і в минулому році, позаминулому році. І приймаємо в багатьох інших турнірах, як в Рівненській області, так і в Україні. І всі ці турніри зараз проводяться як збір для допомоги Збройним силам України. Тому я рахую, що такі турніри і якнайбільша масовість його повинна бути продовжена.
У складі команд були як працівники РаЕС, так і представники Вараської громади, поліції, військовослужбовці. Останні кажуть, що задоволені грою, свою команду назвали «Козаки».
Всі хлопці козаки, настоящі, справжні. Багато військовослужбовців, багато хто працює на станції. Ну, всі хлопці молодці. Задоволений грою, задоволений колективом і даним організатором, який це сьогодні зробив.
Футбольна команда «Хімцеху РаЕС» існує вже багато років. Вони досить активні в спартакіаді РаЕС і постійно долучаються до різних благодійних заходів.
Наша команда створилася, напевно, як ми тільки влаштувалися на роботу. Команда однодумців, команда спортсменів і велика підтримка нашого цехового комітету, нашої адміністрації цеха. Враження чудові, але результат незадовільний. В наступному році ми обов'язково будемо приймати участь. І я думаю, що ми заберемо свій титул назад.
Працівники Вараського районного відділу поліції створили футбольну команду і теж долучились до змагань. Власним прикладом продемонстрували, що в здоровому тілі здоровий дух. Павло Шемехно переконаний, що до спортивних заходів потрібно долучати як дорослих, так і дітей.
Заходи проведені на найвищому рівні. Задоволення, думаю, отримали всі учасники змагань. Дітей важливо долучати, навчати, бо з молодого покоління, ну, з маленького віку гартується за, як кажуть, свідомість. І якщо кожен наш юний друг буде займатися спортом, то будуть здорова нація.
У межах спортивного заходу за ініціативи ініціаторів турніру ППО РАЕС та організації молоді провели змагання для дітей, які відпочивали на Білому озері. Серед 13 учасників найсильнішим виявився 11-річний Стас із Вараша. Каже, що боротьба була запекла, але він зміг вибороти першість, тому що мав великий стимул.
Мої враження добрі, хороші враження. Я радий, те, що я виграв.
Переможців та учасників футбольних баталій нагородили кубками та дипломами. Спортивні ж заходи Рівненської АЕС триватимуть і надалі. З вересня відновляться змагання в залік спартакіади серед цехів та підрозділів атомної станції.
З 5 жовтня буде в нас проходити спартакіада Атомпрофспілки. Це 30-та спартакіада, ювілейна. Вона буде проходити в Закарпаття. Отже, наші учасники будуть приймати там участь. Команди нашої збірної будуть приймати участь. А це буде аж 40 чоловік.
Хороша фізична підготовка та здоровий спосіб життя дають відмінні результати в роботі. Спортивні заходи – це найкращий майданчик для популяризації цієї тези. Окрім цього, нині подібні турніри ще й нагода підтримати наші збройні сили і наблизити перемогу. Людмила Скіпчик, Сергій Гаркавенко, УІТА ЗГРАЕС для 12 каналу.